Господь Ісус дає спасіння в цей світ, але питання, чи я стану одним з тих людей, про яких тут написано, що спасе людей Він своїх від їхніх гріхів. І це, звичайно, першочергово залежить від того, чи кожен з нас побачить потребу в цьому спасінні, побачить свою проблему гріха перед Богом і потребу в Спасителі. Ми подивимося Євангеліє від Івана, десятий розділ, про людей, які мали можливість мати це спасіння, про людей, які були так близько до цього спасіння, про людей, які навіть були з його народу, але вони не мали його спасіння. Вони, більшість з них не стало в тій категорії своїх людей від їхніх гріхів. Бо важливо себе побачити, в якій я категорії, чи я серед тих своїх, яких він спасе від їхніх гріхів. Івана, десятий розділ, з вірша двадцять третього по вірш двадцять шостий. А Ісус у храмі ходив, у Соломоновім ганку. Юдеї тоді обступили його та й казали йому: доки будеш тримати в невпевності нас? Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам. Відповів їм Ісус: я вам був казав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у ймення свого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви, не з моїх, бо овець ви. Господь Ісус спілкується з юдеями, з людьми, які мають живу зустріч з Божим Сином. Просто бачать Його перед собою. Бачать Божого Сина, того, хто прийшов в світ спасти людей від своїх, від їхніх гріхів. Бачать Його. І ніби вони хотіли знати, чи Він той обіцяний, чи Він Христос. Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам. Виглядає, ніби дійсно хочуть знати. Але ми читаємо відповідь Господа Ісуса. Вірш двадцять п'ятий. Відповів їм Ісус: я вам був сказав, та не вірите ви. Мають живу зустріч з Христом, з Спасителем, стоять, стоять просто біля Нього. Він їм каже, що Він Христос.
І вони далі не вірять. Знати, що Він Христос, знати, що Він обіцяний Спаситель, не робить нас тими людьми, за кого Він помер. Не робить нас автоматично тими людьми Його, за яких Він спасе від, від їхніх гріхів. Ці люди чули від Христа, що Він Христос. Це не давало їм, вони не мали віри в Нього. Знали, не вірували. Відповів їм Ісус: я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у ймення свого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви, не з моїх, бо ви овець. Спілкуються наживо з Спасителем, чують від Нього, хто Він є, знають про Його діла, які свідчать про Нього, а лишаються далі тими, хто не є з Його, не з моїх, бо овець ви. Лишаються далі невіруючими в Нього. Знову ж таки, бачили, чули, знали про Його діла. Не робить це з них тих людей, яких Він спасе від їхніх гріхів. Люди, які мали так багато можливостей. Люди, які були так близько до Нього. Який шанс вони великий мали. Вони ніколи не стали тими. І коли йде мова про нас з вами, ми можемо так багато знати про Нього. Ми можемо знати про всі чуда, які Він робив. Знати, що Він про себе говорив. Але це не робить нас тими людьми, яких Він прийшов, щоб спасти від їхніх гріхів. Це не робить нас Його людьми знати про Нього. Цього просто недостатньо. Та не вірите ви не з моїх, бо овець ви. Щоб ніколи не отримати спасіння, достатньо просто залишитись на рівні з інформацією про Ісуса, лишитися на рівні з інформацією про Його чуда, лишити на рівні з інформацією про те, що Він говорив про себе. І ніколи не повірити. Задовольнитись тим, що ми знаємо і так так багато про Ісуса, але не побачити своєї власної потреби в Ньому. Не побачити, наскільки я потребую того, хто прийшов спасти людей своїх від їхніх гріхів. Не побачити своєї проблеми перед Богом. Лишитись з інформацією про Ісуса, знаючи, що Він говорив про себе, знаючи, що Він робив, У великій небезпеці всі, хто знають багато про Ісуса, так і лишитися на рівні знань, ніколи в Нього не увірувати і не стати одним з Його овець, одним з тих людей, яких Він спасе від їхніх гріхів. Достатньо це все знати про Нього і просто не прийти до Нього по-справжньому за прощенням. Євангеліє від Матвія, сьомий розділ. Матвія, сьомий розділ, вірш двадцять другий і двадцять третій. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Ми читаємо тут про ще одну категорію людей, яка навіть не лишилася просто на рівні знань про Ісуса. Вона не задовільнилась просто знаннями про Ісуса. Ці люди пішли далі. Хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Ці люди розказували про Ісуса, говорили про Ісуса. Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Ці люди життя прожили, думаючи, що вони роблять справи в ім'я Господа Ісуса. А їм оголошує тоді: я ніколи не знав вас. Він ніколи не знав їх. Вони знали про нього. Вони думали, що роблять щось від нього, а він ніколи навіть не знав їх. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Це люди, які ніколи не прийняли Божого прощення. Вони лишилися в своїх гріхах. Вони не задовільнились просто інформацією про Ісуса. Вони жили життя ніби в ім'я Ісуса, а вони ніколи не прийшли до Нього за прощенням. Вони ніколи не побачили свої потреби в тому, хто може спасти їх від власних гріхів. І знову ж таки, це велика небезпека. Знати про Ісуса багато. Думати, що я життя живу якось, роблячи справи в Його ім'я. Ніколи не отримавши прощення, лишитися в своєму беззаконні.
І це місце Писання дуже чітке, Господь Ісус дуже чітко дає зрозуміти всім нам, це можливо. Все життя так прожити, ніколи не побачити, наскільки ти потребуєш прощення Його. Прийти до Нього, щоб ніколи не почути від Нього, я тебе ніколи не знав. Він ніколи їх не знав. Вони ніколи не отримали це прощення. Ми прочитаємо ще про іншу людину, у Матвія шістнадцятий розділ, про жінку, яка, можливо, мала менше шансів, ніж інші люди. Про жінку, яка ніколи не була з його народу, з того народу, до якого він прийшов. Матвія шістнадцятий розділ з двадцять першого, перепрошую, Матвія п'ятнадцятий розділ з двадцять першого по двадцять восьмий вірш. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські й Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав Ісус: «О жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Знову ж таки, жінка, яка ніколи не була з того народу, в якої були значно менші шанси. І вийшовши Ісус, відійшов у землі Тирські й Сидонські, і ось жінка одна хананеянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». В Євангелії від Марка, коли ми читаємо цю історію, сказано: негайно, як зачула про Ісуса, прийшла до Нього.
І є дуже зрозумілим з цієї історії, чому негайно вона прийшла, як тільки почула про Господа Ісуса. Бо вона точно розуміла свою проблему. Вона точно знала, що демон тяжко мучить її дочку. І цього розуміння було достатньо. Розуміння її проблеми їй було достатньо, щоб як тільки почула про Ісуса, негайно прийшла до Нього. І коли ми говоримо про проблему гріха, гріха, який живе в кожному з нас, чи цієї проблеми достатньо, щоб негайно прийти до Ісуса? Одразу прийти, як тільки почути, що Він той, хто може дати мені спасіння? Чи це, може, не така вже й велика проблема? Прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів». Вона голосила і просила милосердя. Вона розуміла, як потребує Божого милосердя. Чи ми розуміємо, наскільки ми потребуємо Його милосердя? Без Його милосердя ми не можемо отримати прощення гріхів. Без того милосердя, яке було на Голгофі, проявлено, прощення неможливо отримати. Чи ми, може, думаємо в якийсь інший шлях? Можливо, заслужити своє прощення? А він їй не казав ані слова, тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить вслід за нами». Господь їй не відповідає нічого одразу. А він їй не казав ані слова. А ми дивимося, що робить ця жінка. Вона йде вслід за ними і кричить. Ця жінка не обернулася, не пішла по своїм справам, бо вона розуміла, наскільки вона потребує його. Чи ми розуміємо, наскільки ми потребуємо Господа Ісуса і то спасіння, яке тільки Він може дати? Чи ми розуміємо, що ні знання про Ісуса, ні знання про Його діла, ні навіть якесь життя, намагання жити в Його ім'я не дає нам спасіння? Ми потребуємо самого Господа Ісуса для свого спасіння. Господь не говорить їй ані слова, вона йде вслід за ними і кричить. Бо вона точно розуміла, наскільки вона його потребує.
А він відповів і сказав: я посланий тільки до овеч... до овечок загинулих дому Ізраїлевого. А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: Господи, допоможи їй, допоможи мені. Господь дає чітко зрозуміти їй, він прийшов першочергово до свого народу, до ізраїльського народу. Але ми бачимо, цю жінку це ніяк не зупиняє. А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: Господи, допоможи мені. Вона розуміла, що вона потребує його не менше, ніж будь-хто інший. Чи кожен з нас це розуміє? Бо ми можемо думати, от ті грішники, от ті мої сусіди, от їм треба Ісус. Кожен з нас його потребує не менше, ніж будь-хто інший. А він відповів і сказав: не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Вона ж відказала: так, Господи, але і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів. Вона готова була без всякого величання продовжувати очікувати допомоги від Господа. З покірністю продовжувати. Абсолютно нічого її не зупиняло. Бо вона знала, кого вона потребує. Бо це було для неї достатньо серйозно, щоб продовжувати. Коли йде мова про наше спасіння, наскільки ж це серйозно. Щоб ні в якому разі не зупинитися, а шукати Христа, шукати Його прощення. Вірою в Нього взивати, допоки це не отримається. Допоки Він не стане тим, хто спас мене від моїх гріхів. Тоді відповів і сказав їй Ісус: о жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш, і тієї години дочка її видужала. Він дав нове життя тій дочці. Він вирішив проблему. Скільки ж більш готовий Ісус дати нам вічне життя. Вирішити проблему нашого гріха, якщо це дійсно стане для нас серйозно. По-справжньому. Ще два вірші зачитаємо. Матвія, сьомий розділ, вірш сьомий і восьмий.
Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Господь Ісус в повноті заплатив ціну за наші гріхи. Але чи це спасіння буде достатньо серйозним для нас, щоб ми продовжували стукати, продовжували шукати, допоки ми його не отримаємо від Господа Ісуса? Нехай Господь допоможе. Амінь.